Слава нації! Вітаю на каналі В етері я Сашко Добрий. І ви скажете: Сашку, ви скажете, ти майже тиждень лікувався у шпиталі у Харкові. Які висновки, що робиш, куди прямуєш? Е, хто слідкує за подіями на каналі загалом і в цілому, це знає. Я просто підсумую, так, один із важливих підсумків перебування в шпиталі. І зараз я чекаю на потяг, щоб їхати до Києва і з понеділка, з дванадцятого січня, проводити публічні акції в центрі Києва задля підтримки важливої петиції номер вісімдесят вісім двадцять два. Наживо з людьми ходити спілкуватися, збирати підписи петиції. Максимально долучайтесь до підписання цієї петиції, поширюйте її, щоб остаточно подолати е, всілякі там пісеньки та інший вміст головної зброї московитів проти українців москвинським язиком, так званим, у публічному просторі здорової української переможної України. От, а одним із результатів мого лікування у шпиталі є ось ця скарга, яку я набрав на, ну, на лептопі і щойно дістануся принтера, роздрукую, підпишу, сфотографую і відправлю до адміністрації цього шпиталю. Вміст її наступний. Таким-то, таким-то, від такого-то, такого-то, ля-ля-ля, скарга. Я, ONISHCHENKO.olexandr, ля-ля-ля, проходив стаціонарне лікування у ля-ля-ля, ля-ля-ля, у період із ля-ля-ля по ля-ля-ля. Під час перебування у відділенні я з прикрістю констатував, що деякі співробітники відділення, медики, санітари тощо послуговуються у спілкуванні зі мною та іншими хворими язиком Московщини, чим порушують як чинні закони, так і норми україноцентричної моралі та етики. Ви перепитаєте, україноцентричної моралі та етики, чому, Сашку, ти не відірвешся і не перейдеш, перейдеш до більш, не оперуєш більш космополітичними, безхребетно, там, лівацькими категоріями, мір, дружба, жвачка, всі ми люди. Чому саме україноцентричний? Тому що в своєму українському домі своя українська правда, своя українська сила і своя українська воля. І до домів правди, сили і волі інших націй, інших держав мені, як українському націоналісту, діла небагато. І у будь-якому випадку не стільки, скільки до порядку в моєму здоровому українському домі. Це головне, що мене хвилює. І це є фундамент мого мислення і способу життя. І те, що я відстоюю у бойовій складовій батальйону К два п'ятдесят четвертої бригади.
Отже, внаслідок чого я особисто отримував систематичні страждання від головної зброї Московщини проти України – язика москвинів, і був змушений вимагати спілкуватися зі мною українською мовою. Зокрема, обурливо та цинічно звучать крики на все відділення «Завтрак, обід і ужин». Ці всі посіпаки Московщини розповсюджують москвинський світ, змушують мене почувати себе у кацапії та погіршують мій морально-психологічний стан. Також зазначу, що у загальнодоступній бібліотеці відділення міститься література не просто москвинським язиком, а прямо імперсько-совєтського совєтського спрямування. У той час, як в Україні максимально борються з літературою мовою окупанта та антиукраїнськими наративами, бібліотека відділення спрямована на насадження таких наративів у свідомостях хворих, відтак ослаблених військовиків. Ураховуючи вище викладене, вимагаю домогтися від особового складу ля-ля-ля дотримання чинного законодавства та спілкуватися з пацієнтами державною мовою. Друге. Домогтися від особового складу ля-ля-ля дотримання чинного законодавства та спілкуватися у закладі між собою державною мовою, бо це є статутним спілкуванням, що також покращить морально-психологічну україноцентричну атмосферу у закладі. Тут я згадую про статутне спілкування, яке подеколи викликає там сумну усмішку у військовиків, коли я про нього згадую. І мені там починають плямкати губами: я не раб, я воюю за вольную, свободную Україну, в которой я могу разговаривать. Не можеш. Ти військовик, ти зобов'язаний спілкуватися державною мовою в рамках статутного спілкування з ким завгодно, де завгодно, як хочеш, десь там по твоїх не знати що, де і як, по твоїх змосковщених там болотяних історіях, а на посаді, на роботі, на захисті України, який ти як військовик під час воєнного стану взагалі-то провадиш двадцять чотири на сім, ти зобов'язаний спілкуватися українською. І якщо ти своїми півтора мозковими клітиночками з московщинами, ураженими вірусом з Московщини, сприймаєш як рабство, то так, ти раб. І ти зобов'язаний, крапка. Все інше – це Блювотиння ліберастсько псевдодемократичне, так, яке тебе, тобі насаджують вороги української нації. Ти зобов'язаний, і я зобов'язаний. Ми всі зобов'язані. А там, де закінчується обов'язок і починаються твої ліберастські псевдодемократичні історії, там починається дезертирство, змосковщення, Боже царя храні, братські народи, С З Ч, ухилянство, оцей весь шлак, це все одного поля ягоди. Ти військовик, ти зобов'язаний. Крапка. Далі. Прибрати з загальнодоступних бібліотек закладу всю літературу мовою Московщини, окупантів і вбивць українців. Ви мені скажете, Сашко, а що тобі заважало повиносити звідти ту літературу? Скільки мені стан здоров'я, п'ять поламаних ребер з одного боку, дозволили винести, стільки я винес. Я виніс звідти головний імперський шлак. Те решта лайна москворотого хай прибирають самі. І наостанок, звісно, повідомити мене письмово про вжиті заходи, реагування в стислі терміни електронною поштою. Вказана електронна пошта, там буде дата, підпис. От, чотири роки у лавах війська підкреслюють і утверджують те, що я знав із мого підприємні-, питомо підприємницького способу життя в цивільному світі. Будь-які накази, розпорядження, інструкції без перевірки виконання не мають ніякого вмісту. Всім на тебе начхати, допоки ти не перевіряєш, допоки немає звітності. Я її вимагаю всюди. У тих, на кого маю вплив в рамках моїх робочих, там, посадових можливостей і обов'язків, і також у офіційному листуванні з різноманітними органами і, будемо так казати, закладами, органелами державними і всяке таке. Наче все. Дякую всім за підтримку. Петиція вісімдесят вісім двадцять два, щоб максимально остаточно видушити москвинські пісеньки та всілякий інший шлак, який окуповує свідомості і дрочить здорових українців в публічному просторі. Максимально підтримуйте, підписуйте, будь ласка. З понеділка, дванадцятого січня, я планую в центрі Києва проводити публічні акції задля збору голосів. Долучайтесь, хто може надрукувати мені простеньких там листівочок на чотири, порізати ножицями, щоб я роздавав людям безоплатно, це також мене підтримує. Ну, інакше буду друкувати, звісно, своїм коштом. Моя реабілітація, мої поламані ребра, моя служба українській нації, наші з вами Гроші на друк. <laughs> Якщо не знайдемо, хто зробить безоплатно. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.